Росіяни нанесли масований ракетний удар по Запоріжжю. Зруйновано об'єкти інфраструктури. Відомо про одну загиблу і двох поранених. Про це повідомив голова Запорізької ОВА Олександр Старух. Він зазначив, що загалом ворог випустив по місту 5 ракет. Руйнувань зазнав об'єкт інфраструктури у Шевченківському районі обласного центру. На місці влучання виникла пожежа. Потім в ОВА додали, що ще рашисти влучили в АЗС, розташованому у Шевченківському районі. І також дві цивільні особи загинули і 13 дістали поранень унаслідок ракетного удару російських окупантів по місту Краматорську Донецькій області. Про це повідомили у Донецькій обласній військовій адміністрації. Зазначається, що обстрілом пошкоджено щонайменше 20 будинків, а в приватному секторі на місці влучання розпочалася пожежа. На місці працюють правоохоронці та рятувальники. Проте остаточні наслідки обстрілу ще належить встановити. І лише за минулу добу російські військові убили 5 мирних мешканців Донеччини. Загалом з початку повномасштабного вторгнення Росії від рук окупантів в області загинули 728 цивільних. Про це повідомив голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. За 12 серпня росіяни вбили 5 мирних жителів Донеччини: двох у Краматорську, одну у Бахмуті, одну у Кураховому та одну у Кодемі. Ще 35 людей отримали поранення. І завдяки більш сучасному озброєнню, яке є в Збройних сил України, окупанти навіть не знають, коли саме зможуть особисто потиснути руку Жириновському. Адже навіть коли все здавалось безпокійним, наші дрони можуть потужно привітатися з ворогом та вкотре передати окупантам, що українці ніколи не захочуть бачити росіян на своїй землі. Москва попередила Вашингтон, що визнання Росії країною-спонсором тероризму стане точкою неповернення. І що Російська Федерація у такому разі може знизити рівень дипломатичних відносин зі Сполученими Штатами Америки або навіть розірвати їх. Наразі відносини між країнами він охарактеризував як турбулентні, зазначивши, що західні держави на чолі зі Штатами розтоптали міжнародне право та абсолютні табу у дипломатичній практиці. Зараз до списку спонсорів тероризму в США включені 4 країни – Іран, КНДР, Куба та Сирія.
І у будинку 45-го президента США Дональда Трампа знайшли 11 пакетів із секретною документацією, у тому числі з грифом «Цілком таємно». За даними ЗМІ, правоохоронці розслідують справу щодо вилучення або знищення записів, перешкоджання правосуддю та порушення закону про шпигунство. Варто зазначити, що порушенням цього закону, окрім власне шпигунства, може бути відмова повернути документи національної безпеки за запитом. Це передбачає покарання у вигляді ув'язнення або ж штрафу. Сполучені Штати не давали Україні жодного озброєння, за допомогою якого вона могла б нанести такий же удар, як по аеродрому Саки в окупованому Криму. Про це на закритому брифінгу для американських ЗМІ сказав високопосадовець Пентагону на умовах анонімності. Він додав, що Сполучені Штати не мають нічого, що б вказувало, що удар по аеродрому було здійснено ракетами. В свою чергу, як передає кореспондент Foreign Policy Джек Дойч, американські військові вважають, що Росія втратила кілька винищувачів, бомбардувальників і комплектів зброї. Українські військові вкотре вдарили по мосту Каховської ГЕС, який є однією з переправ через Дніпро у Херсонській області. За даними військових, використати його за призначенням вже не вдасться. За даними оперативного командування «Південь», наша авіація завдала 5 ударів по опорних пунктах та скупченню озброєння та техніки росіян в Баштанському, Бериславському та Херсонському районах. І в армії так званих ЛДНР великі проблеми із піхотою. Більше того, по закінченню контрактів навряд чи хтось відпустить тих, хто якимось дивом вижив, адже гарматне м'ясо потрібно і на інших напрямках. Вибухи на складах, знищення тилових баз та удари по аеродромах точно не тішать окупантів. Вони налякані та не знають, що робити. Що ж, на такий випадок є гаряча лінія Служби безпеки України 0800 500 021. Завжди зможе допомогти.
Говорят, что это возможно, полгода, ну, и нас расформируют, но не факт, что мы домой поедем, понял?
Ага.
Нас могут просто раскидать по другим частям. Не, ну, может, в ДНР и поедем, но только не домой именно, понял?
Ага.
ДНР пехоты не хватает, он даже в новостях пишут.
Ага.
Галимой пехоты, которая будет брать это все. Так что, может, мы еще тут будем вспоминать это все.
А по новостям что говорят?
По новостям, что по новостям? Ну, ничего такого. Там по Крыму. В Крыму это, аэропорт какой-то, ну, говорят, взорвался там небрежно. При заправке боеприпасы взорвались, блин, в Крыму, блин.
Кого с заправки въебали укропы ракетами?
Ну, а хохлы говорят, что да, ракетами. А россиянин по телевизору не это было небрежно. Не сознаются, ни укропы говорят, да, что это они, я знаю. А эти что-то Морозится.
Была.
Ну да, там же ж небо на замке, а тут на прилет, ни себе.
Хваленое ПВО не сработало в очередной раз.
Ну да, это ж приколи, еще и в Крыму, это ж паника там будет, я.
Да, может, еще по мосту въебать по Керченскому.
Ну да, это ж вообще тогда приколи. Бахвальство все везде окажется, блин, да нет, отдельно. И...
За Петю знаете, да?
Да, конечно. Пошел посрать, блин. А там у вас ни антишокового не было, да? Все ж отдали. Я представляю, как он там орал.
Да, еще солнце насветило на рану, как будто на костре живут наживо.
Це були головні оперативні новини станом на цю мить. Далі більше залишайтесь з Апостроф TV.